Вітаю вас, любі друзі! З вами програма «Таємниці віри». І сьогодні в моїй студії чудовий гість. А це буде у нас старший пастор церкви «Світові Жнива» Юрій Бігун. Вітаємо в студії «Таємниці віри».
О, мені дуже-дуже приємно, пастор, бути цей час, спілкуватися. Вже давно я не спілкувався українською мовою.
От прийдеться.
Так що будемо пробувати.
Будемо пробувати. Колись було так, коли ми починали в молодості, якщо пам'ятаєш, то я проповідав на російській, ти на українській.
Так.
А зараз все помінялося.
Да. А зараз я з міста Портленд, тому дуже часто в нашій церкві ми спілкуємося на російській мові, ну а вдома ми говоримо по-закарпатськи.
Закарпатською нашою нормальною закарпатською мовою.
Да, я рахую, що закарпатська мова, вона є сама файна, сама, сама милозвучна.
Сама файна, хоч не говори.
І буває так, що коли приїжджають люди вже з Закарпаття, і вони вже забувають закарпатську мову. Думаю, ой, як ви можете забувати?
Як таке може бути?
Так.
Ми закарпатську не забуваємо.
Так, але, звичайно, це є честь розмовляти, служити, ділитися українською мовою.
Звичайно, нашою рідною. Ну, я хочу вам сказати, любі друзі, що пастор Юрій, мій друг молодості, ми разом з ним, коли служили, починали, насаджували церкви на Закарпатті, в Україні, і мали честь служити в одній церкві, бути пастирями навіть одній церкві. І пастор Юрій на сьогоднішній день, давай я скажу про тебе, що ти магістр богослов'я, без 5 хвилин доктор богослов'я.
Ну, ще потрібно захистити дисертацію.
<laughs> Захистити дисертацію. Ну, це вже добре, дуже добра думка, я навіть туди не доходив. Так що, ну, як до магістра богослов'я, як до людини, яка має, ну, не тільки практикувати Боже Слово, але й вчити інших, у мене будуть до тебе деякі, ну, питання, будемо так казати, так?
Угу. Да.
Щоб ти їх свого боку прокоментував. А питання, які я задаю багатьом. Моя програма «Таємниці віри».
Угу.
Таємниці, які ми можемо поділитися з іншими, які у нас є, які ми з часом нашого життя зрозуміли, або розкопали, або знайшли щось, якийсь склад віри. І я думаю, що тут нема кінця. Ось що я хотів би з тобою поговорити. І я би назвав нашу програму ось так. Якого Бога ти знаєш і якого Бога ти проповідуєш іншим?
Угу. Угу.
Бо як пастор ти завжди це робиш. Вчиш, проповідуєш, сам вчишся і інших вчиш. Чи не так?
Угу. Так.
Напевно, коли от навіть чуючи це запитання, то один із псалмів, який був, напевно, найвідомий в Ізраїлі, який дуже часто Ізраїль виконував, це був псалом, чи це була пісня «Бог є добрий Бог».
Угу.
І тому, дивлячись на своє життя, дивлячись на весь вік, дивлячись на все, що Бог зробив і все, що Бог робить в нашому життю, то я можу сказати, що Бог є добрий Бог.
Угу. Добра думка.
І це не значить, що в нас буває все лише як по маслу, або одне місце є в Старому Заповіті, Бог є Бог висоти, Бог є Бог долин.
Угу. Угу.
Тому в нашому житті є висоти, є долини. Бував час, коли ми проповідували на евангелізаціях, це ще було після розпаду Радянського Союзу, і ми говорили, прийди до Бога, і в тебе все буде, <laughs> да, буде все найкраще.
Все буде добре.
Це є правда, але це є частина правди, але з другої сторони, Ісус каже, в цьому світі у вас буде скорб. Тобто, каже, світ буде ненавидіти вас, дьявол ненавидить. І тому, як християни, так і не християни, ми всі проходимо через труднощі, ми всі проходимо через різні обставини. Єдина різниця, яка є, це людина, яка знає Бога, вона має присутність Божу в своєму життю, і вона може проходити це. І дивлячись назад, я думав, Боже мій, як можна було пройти через якісь моменти, не знаючи Бога, або не знаючи Його Слово, не знаючи молитву, не знаючи Його присутність. Це було би дуже важко. Але, дивлячись назад, я б, напевно, ніколи не сказав, прийди до Бога, і в тебе ніколи не буде ніяких проблем. Тому що інколи буває навіть навпаки. Але це не дає нам дозволу або не дає нам навіть бажання прожити хоча б хвилину нашого життя без Бога.
Ми, як проповідники Його, маємо представляти Його людям правильно. Ми з тобою з молодості проповідували, знаємо один одного, ну, вже так не один десяток років. І, звичайно, я пам'ятаю наші перші евангелізації, коли ми говорили, і ми казали, прийдіть, я пам'ятаю, як ти говорив, прийдіть до Ісуса, Він візьме ваші проблеми на себе.
Угу.
І зараз ми кажемо так, ну, ми вже би так, мабуть, не сказали, що Він візьме ваші проблеми, бо будуть проблеми, які він не візьме, вам треба буде через них пройти. Ну, знаєш, я якби роздумую, дискусірую з багатьма служителями, людьми, які вчать інших і самі вчаться, і думають глибше, чим просто поверхносно, так?
Угу.
Тобто ми, звичайно, знаємо, перше, що Бог є добрий, як ми почали з того. Чи може Бог, будучи добрим Богом, в той самий час бути справедливим Богом, righteous God, як ми кажемо в англійському, да? Праведним і добрим одночасно. І якщо може бути одночасно, то як?
Наприклад, задам тобі таке питання. А можливо, і ніхто про то ніколи не думає, я сам недавно почав думати. Що важливіше для Бога? Люди чи праведність? І якщо ти відповіш мені люди, бо він за них прийшов вмерти, віддав свого сина, ну, може це бути правильно, ну, в якійсь мірі так. Але дивися, якщо ми подивимося на потоп, то Бог потопив людей за те, що вони були нечестиві, і спас тільки Ноя його синів, його невісток. То що було для Бога важливіше? Люди чи праведність? Яка твоя думка? Які твої думки в цьому плані? Чи ти колись думав про це, чи ні?
Я не думав над таким питанням, але, наприклад, скажу, от друга сторона Бога, да? Грань Бога – це праведність. Якщо ми візьмемо, кожна монета, вона має дві сторони. І Бог, він є добрий, але Бог є справедливий Бог. Тому що якщо б Бог був лише добрим Богом, то ми представляли такого Діда Мороза, який приходить з подарунками і дає лише подарунки.
Угу.
І багато людей, навіть в наш час, які проповідують суперблагодать, то це Бог, який навіть багато місць Старого Заповіта, вони відкидають, каже, це не може бути, Бог ніколи не міг такого зробити, це Мойсей собі щось надумав, передумав, щось він не з тої ноги встав і не то написав.
Так. Угу. Угу.
Але Бог як є добрий Бог, так є справедливий Бог. А тепер моменти, да, от коли ми проходимо через різні моменти в нашому життю, от в мене є четверо дітей, да? Я стараюсь, як можу їх захистити, допомогти в будь-яких питаннях, але є моменти, коли я хочу, щоб вони виростали. Якісь труднощі, я хочу, щоб вони самі вчилися їх перебороти, вони вчилися їх пройти, вирішувати.
Вирішувати
І от є моменти в нашому житті, я думаю, Бог, чому ти дозволяєш якісь пустині в нашому життю? Для чого вони? І я зрозумів, що лише коли ми проходимо пустиню, ми можемо зростати, ми можемо по-настоящему зростати. А навіть от навчаючися, да, чи в семінарії, чи в університеті, ти ніколи не можеш виростити через знання. Лише коли ти пройдеш якісь важкі моменти або надважкі моменти, це впливає на наш духовний ріст. І тому є моменти, от ми для свого життя думаємо, як можна, щоб все було краще, все було добре, все в нашому життю було дуже гладко, але Бог, він заінтересований в нашому рості. Він заінтересований, щоб ми зростали. А зростаємо ми дуже часто, може навіть тоді, коли не є якісь приємні моменти. Тому навіть люди, які пройшли дуже важкі моменти, але навіть діти, які пройшли через, може, якесь важке дитинство, вони зростають набагато скоріше, чим ті, в які ніколи не мали ніякої потреби.
скоріше. Угу. Погоджуюся з тим.
Тому Бог, він заінтересований, він любить людей, але він також заінтересований в духовному рості. Недавно я чув Джон Максвелл, один
Угу. Вчителів.
вчителів, мені подобається він. Одного разу один із репортерів запитав його, як твій Бог може послати людей в ад і бути добрим Богом? І він каже, мій Бог зробив все, щоб люди не пішли в ад. Він навіть поставив хрест Ісуса Христа перед входом в ад. Тому якщо ти хочеш йти в ад, тобі треба переступити через Ісуса і піти в ад. Дивіться, навіть як що торкається Ноя, да? Ной говорив, Ной говорив, Ной проповідував, але для багатьох людей його слова були просто посміхом або не мали ніякого серйозної підстави. З іншої сторони, якраз буквально декілька днів тому назад читав про Ноя. Ной, він знайшов благодать у Бога, він був справедливий, він був непорочний. І 22-й вірш 6 розділу, він каже, і Ной зробив все, що Бог йому сказав. Або іще один переклад каже, він знайшов благодать, а єврейське слово благодать, він був приємний в очах Божих. Тобто його серце було правильним по відношенню до Бога. Звичайно, наше серце завжди болить за людей, як це могло статися, могла статися така трагедія, але Бог завжди дає людині вибір. І Бог є справедливий Бог, Бог є праведний Бог. І це є грань Бога. Наскільки він є праведний, настільки праведний, що він навіть не спас свого Сина Ісуса. Навіть тоді, коли він був на хресті, і Отець повернув своє лице і залишив Ісуса, настільки він справедливий Бог, навіть свого Сина, тому що оце є грань Бога як справедливий Бог.
І я думаю собі, що нам, віруючим, розуміти оцю Божу грань, Божу справедливість є дуже важливим. Бо інколи ми дуже багато раз вдохновляємо, ми надихаємо наших людей в церкві довіряти Богу, любити Бога, служити Богу. І ми кажемо, що Бог робить для нас. Каже, Бог зробив це, Бог, якщо треба, тебе ісцелить, Бог треба тебе воскресить, Бог там тебе захистить. Тому ми і молимося завжди в цьому плані. Але я роздумував останнім часом над такими думками, що нам треба вчити людей, що вони можуть дати Богу. Бо Господь сам каже, що наші взаємовідносини, Ісус і церква, це як пара, які поженилися.
Угу.
Так? Marriage, кажемо на англійській мові. І якщо це marriage, то в marriage ми очікуємо, що як одна частина віддає, так і друга частина віддає. Нема такого, що чоловік тільки все для жінки. Жінка для чоловіка теж має бути. Я думаю собі, що ми маємо розуміти, що Те, що Бог нам дав, це є більше, чим ми коли-небудь можемо заслужити або відпрацювати, віддячитися йому уже.
Угу.
Я не кажу за те, що він там ще нас благословив, і ще нас зцілив, і ще нас захистив, і все таке інше, що він нам дає всі його дари. Я кажу за спасіння. Ми всі йшли в напрямку гибелі. Да, ми всі мали загинути. Всі. Бо ми всі відвернулися від Бога. І ми всі йшли шляхом загибелі. Чи не так?
Так.
Він посилав, будучи справедливим Богом, водночас будучи добрим Богом, він дозволяє своєму сину, який безгрішний, взяти гріхи всіх людей на себе, бо безгрішний, якщо вмирає за нечестивих, то він може за когось вмерти, бо нечестивий може вмерти тільки за себе. Він же ж не може за когось другого вмерти, правильно?
Так.
А праведний може вмерти за неправедних. І тому, коли Син Божий праведний вмирає за неправедних, то всі ті, які прийняли праведність Ісуса Христа, вони живуть праведністю Ісуса Христа. І те, що Бог нам уже дав, ми ніколи не будемо в змозі йому віддячити.
Угу.
Чи правильно я розумію?
Так.
І тому ми не можемо претендувати і казати людям сьогодні: прийдіть до Бога, і Бог вам щось дасть. Ми можемо тільки показати: прийдіть до Бога, бо загинете. А Бог, як ти вже сказав, поставив крест, щоб ви не впали в ад, а пройшли по хресту. Взяли його праведність. Ну, це такі думки.
Угу.
Це такі думки, щоб ми не проповідували себе, щоб ми не проповідували плоть, не проповідували своє я, не проповідували якісь тілесні насолоди, не проповідували Бога як якийсь Бог, який має бути як добрий джин, вискочити з бутилки і сказати: «Yes, sir, що треба зробити?
Угу. Угу.
Ага, благословити, все, благословляю. А цього зцілити? Ой, зціляй, зціляй. Що ще? А, все? Ну все, піду далі». Тобто Бог не такий.
Угу.
І інколи одне з питань, яке в мене є, а я задаю питання інколи, чому Бог не відповідає на молитву, інколи чому Бог не відповідає нам на важкі питання, інколи, коли ми задаємо питання і кажемо, чому ти, Бог, не прийшов?
Угу.
І ми кажемо, а ти чому, Господи, не прийшов? А Бог, може, і не очікував, що він має прийти. Ми мали неправильне очікування. Ну, це таке, це мої думки, пастор. Я просто хотів Щоб ми подискусували на ту тему, і я хотів би трошки торкнутися, бо час бо швидко біжить.
Угу. Просто один момент, який якраз ти ділився, диви. Ми були дуже благословені, коли західні місіонери приїхали в Україну, це ще був бувший Радянський Союз, вони принесли багато благословення, але сам статус Західної церкви, він вважає, що Бог має все-все для тебе зробити.
Так.
Тобто, і тому, дивіться, є велика різниця, я декілька днів роздумував над цим, є велика різниця над західним християнством і те, що говорив Ісус.
Угу.
Західне християнство, воно побудовано все, людина є в центрі. Навіть недавно, будучи в одній церкві, і всередині, просто при вході була велика надпись «You», ти. Тобто все для тебе, все, що Бог має, вся Біблія, Євангеліє. З одної сторони, це є правда, але це лише одна частина правди. Дивіться, коли Ісус кликав людей, Він не кликав людей просто, щоб їх спасти. Навіть зараз ми дуже часто проповідуємо, саме головне, щоб людина спаслась, так, тому що це питання вічності. Але коли Ісус кликав людей до себе, Він кликав бути його учнями. Це набагато більше. Якщо я християнин, просто християнин, я ходжу в церкву, в мене комфортне життя, в мене все добре, в мене добра сім'я, все-все прекрасно, Бог мені все дає, і от таке тихе, просто спокійне, от просто життя, де Бог служить мені.
Угу.
Але коли Ісус кликав людей, Він кликав, щоб вони були його учнями.
Угу.
Мені подобається один служитель, це був германський пастор Дітріх Бонхофер. Він казав, коли Бог кличе людину, Він кличе її померти. І Ісус сказав, якщо ти хочеш бути моїм учнем, саме перше, потрібно відкинути себе. Це не я являється в центрі, це відкинути себе. Потім каже, взяти хрест. Що таке хрест? Хрест – це місто смерті. Це місто смерті, а це було публічна смерть, це не було легко, да? А це був позор. Він каже взяти свій хрест, і він каже, і тоді іти за мною. А Євангеліє від Луки каже, і кожного дня іти за мною. Це слідувати за Ісусом. Петро каже, перше Петра, 5 розділ, щоб ми йшли по слідам Його. Тому Ісус кличе людей набагато далі, чим просто бути християнами, Він кличе людей бути учнями. Тобто потрібно, це значить його характер, це значить його серце, це значить його почуття, це значить бути як він, це значить помирати для своєї волі, щоб його воля була використана. Це набагато більше. Бути християнином – це як просто пользуватися привілегіями. Бути учнем – це платити ціну. І не так багато людей, вони готові до цього, але Ісус направді кличе нас в учнівство, не просто бути християнами.
Я погоджуюся з тим. Я просто роздумую, знаєш, над чим, що у нас у житті, ну, знову таки, ти сказав, є учні, є християнство. Я вірю, все ще залишаюся в тому плані через 40 років мого служіння, що спасіння дається нам безплатно, бо ми не можемо спасти себе. Нічого ми не можемо зробити для спасіння. Нічого ми не можемо дати Богу за спасіння. Ми можемо його тільки прийняти. Це є дар Божий.
Угу.
Божий подарунок. Бери, я даю тобі, якщо ти приймаєш. Якщо людина приймає, це є перший крок, людина спасається. І навіть якщо людина не стане учнем Ісуса Христа, вона просто буде таким номінальним віруючим, ходити в церкву, приймати Бога, молитися, давати десятини, ну, в чомусь участвувати.
Угу.
Можливо, нічого такого сильного слідування за Христом у неї не буде. Я вірю, що вона теж спасенна, тому що Бог дав спасіння не по заслугам, не по ділам.
Угу. Так.
Інколи ми хотіли, звичайно, прибити і сказали, ось треба там правильно одягнутися, треба там правильно сидіти, треба там ще якісь зробити речі. І ми це прибивали як, ну, якщо ми це не будемо робити, то Бог буде на нас злитися. Я роздумував над тими речами і думаю собі, ну, нам треба розділити, розкласти ці всі пазли і зрозуміти, окей, спасіння нам дається як дарунок Божий, так?
Угу. Угу. Угу.
Ми не можемо за нього відплатити ні нашою одежею, ні навіть якщо я зроблю правильну прическу і одіну правильну одежу, я не можу Богу відплатити за це.
Угу.
Я просто не можу відплатити Богу за спасіння. А цей дарунок дається безплатно.
Угу.
Але слідуючий крок, коли він нас кличе до себе і взяти свій хрест і слідувати за ним. Задайся питання, для чого? Ну, на що мені взяти свій хрест і слідувати за ним, коли можна і так без хреста йти і бути спасенним? Ну, це ж Божий дар. Це ж безплатно. Це ж мені не треба Богу доказати, що я теж заплатив свою ціну, бо ціна вже заплачена. Не? Задається питання, для чого це треба брати? Які наслідки це буде мати далі, у подальшому житті? Можливо, навіть не тут, у цьому житті, бо якщо ти взяв свій хрест, якщо ти вмер для себе, якщо ти віддав своє навіть життя тут, ти похоронив свою, може, кар'єру і, може, лишився всього, щоб слідувати за Христом. Для деяких людей це стоїть навіть життя.
Угу.
Візьми, деякі люди платять життям за слідування за Христом. Для чого це? В якому віці ми одержимо нагороду за те, або заплатять нам за це. Тобто ми щось за це одержимо, так? Бо віддаючи життя, ти ж не віддаєш його просто так, а, та беріть, а яка там різниця?
Угу.
Я візьму друге життя. Другого життя немає, є одне життя. Тому життя є найдорожче.
Я подивився, роздумуючи над всіми тими думками, які ми зараз говоримо, що я казав, саме найдорожче, що в людини є, це моє життя. Ну, це я коли був молодим. Потім, коли я повзрослів, більше далі я кажу, ні, саме дорожче, що в мене є, це життя моїх дітей, це життя моєї жінки, це моєї сім'ї. Я би віддав своє життя за свою сім'ю. І їхнє життя дорожче. І тепер друге, за що ми можемо віддати наше життя далі? Бо інколи тобі не треба віддавати не за дітей, не за жінку, та й ніхто не просить, щоб ти віддавав своє життя. Але коли ми віддаємо наше життя за Ісуса Христа, для якого часу ми заробляємо собі кредити або бонуси? Так? Тобто, коли нам прийде за це оплата? Думки.
Ти знаєш, напевно, щоб подивитися на це питання, потрібно подивитися на хрест Ісуса Христа. Що було би, якщо б не було хреста в життю Ісуса Христа? Він прожив би добре життя, він зробив багато чудес, але він не звершив би саме головне, він не звершив би свою місію і своє спасіння. І тоді його життя було би, може, був як добрий вихлоп, але не дало би спасіння. Я вірю, що наш хрест, да, це є наша місія. Це то, що Бог має для нас. І тому, якщо ми просто проживемо спасенними, але ми не виконали нашу місію, наше життя було б благословінням. Наприклад, то, через що ми проходимо, наприклад, той момент, то, через що пройшов ти. Да?
Так.
Це був дуже важкий момент. Але тепер, через те, що ти пройшов, коли ти ділишся тим, що ти пройшов, ти благословляєш інших людей. Це дає надію, це дає їм силу пройти, може, то, через що вони проходять. Я якраз ділився Рік Уоррен, який пройшов дуже-дуже важкий час. І він каже, після того моменту, як він пройшов через той час, надважкий час в його життю, то він каже, зараз кожної неділі якісь відомі люди або люди, які проходять через дуже важкі обставини, вони дзвонять, вони просять допомоги. Тому Бог взяв і використав то, через що він пройшов, і зробив як його місію, щоб служити і бути спасінням для багатьох людей. Тому ми можемо просто прожити, можемо бути просто спасенними. Не вірю, що наш хрест, то, що Бог дає для нас, це буде великим благословінням і це буде його дотиком до життя багатьох людей. Тому якщо б не було Христа в життю Ісуса, напевно, і нас би не було. Якщо кожний християнин візьме свій хрест, то це принесе пробудження, принесе спасіння, принесе благословіння, це принесе живого Ісуса для цього світу. Ми можемо просто прожити, але якщо ми будемо брати хреста, відрікатися, що таке хрест? Це також ми помираємо для своєї волі, щоб була Його воля. Наша воля – це є наша воля, але Його воля завжди набагато краща, набагато більша, навіть чим то, що ми думаємо. Тому Його воля завжди пріоритет. І це приходить через хрест.
Мені здається, що Воля Божа, вона сягає набагато дальше цього життя. Тому що воля Божа для Ісуса, вона сягала на життя на віки, на тисячоліття і навіть на життя, яке прийде.
Абсолютно.
Кажемо, життя, яке має прийти, життя вічне. Так? Тобто він вплинув там. Насолоду, настоящу насолоду він получить від того вже у вічності.
Угу.
Да? Коли ми всі прийдемо, і ми станемо церквою невістою Ісуса Христа і будемо разом з Ним правити. Я вірю, що то, що ми з тобою зараз дискусуємо, що взяти свій хрест, слідуй за ним, це не для цього життя. Нагорода прийде у вічності. Тут нема що очікувати. Тут нам нічого не прийде. Тут треба тільки заплатити ціну. Тут треба все віддати. Тут не буде нагороди. Нам треба зрозуміти, що це є другий крок, це друга ступінь, на яку ми стаємо. Коли ми не просто приймаємо спасіння і кажемо: о, дякуємо тобі, Господь, ти спас нас, о, ти добрий, галилуя. Інколи, знаєш, ми кажемо, я почав думати над тим після того, що я пройшов у своєму житті, я кажу, інколи люди кажуть, я чув то багато раз. Бог був вірний, Він прийшов, Він благословив мене, Він захистив мене, Він спас мене, Він зцілив мене. І в мене задається питання. Раніше не звертав на це уваги. А до тих, до кого не прийшов, а тих, кого не ісцелив, а тих, кого не захистив, він там що, невірний? Ми неправильно інколи малюємо Бога людям і кажемо, ось, дивіться, от мого сусіди хата згоріла, а мою Бог сохранив. Що ми тим самим кажемо? Ми кажемо неправду. Бог, можливо, і не сохраняв твоєї хати, просто так сталося, що твоя хата не згоріла. А на другий день у когось доброго брата чи сестри, у добрих людей згоріла хата, чи загинула сім'я, чи навіть вся сім'я. І що, Бог недобрий тоді там був? Тобто Божа доброта і Божа милість, і Божа любов сягає не тільки цього життя, вона сягає майбутнього життя. Пастор Юрій, щиро дякую, що ти мав можливість зі мною поспілкуватися на цю тему. Наш час уже майже закінчився, але ми вернемося знову в наступній програмі.
Було дуже приємно.
Дякую, любі друзі, що були з нами. Побачимося в наступних програмах. На все добре.